Пошукаємо сьогодні ввечері разом вічні істини. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності» і я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. В посланні апостола Павла до римлян написано: «Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати». Мій знайомий любив часто повторювати поговірку «Не плюй в небо, потрапиш собі в обличчя». Ця поговірка говорить про наслідки наших дій. Рано чи пізно життя поверне нам те, що ми зробили. Іншими словами, пожнемо тільки те, що посіяли. Глузування теж рано чи пізно повертається. Ми любимо посміятися над безглуздими ситуаціями, в яких опиняються люди. Крім того, багато людей висловлюють жарти з приводу дефектів, недоліків інших людей. Мені довелося познайомитися з одним молодим чоловіком, який в результаті нещасного випадку опинився в інвалідному кріслі. Його батьки попросили мене відвідати його. У якийсь момент розмови він сказав мені: «Це, мабуть, Божа кара. Я так часто сміявся над інвалідами, а тепер прийшла моя черга. Я страшенно боюся, що із мене сміятимуться». Я відповів йому, що Бог не заподіє нікому страждань. Немає волі Божої в тому, щоб він залишався паралізованим. Але тепер, перебуваючи в такому положенні, він став чутливішим до чужого болю. Він опинився на місці хворого. Одного разу, проводячи табірні зустрічі слідопитів, я попросив всіх учасників, дітей і дорослих, на один день прив'язати одну руку до тіла і не користуватися нею. День вийшов незвичним, багато чого сталося. Деякі сердилися через те, що не могли користуватися рукою. Багато не справлялися зі своїми звичними справами, тому що не вистачало вправності обійтися без однієї руки. Однак багато стали об'єднуватися, щоби зробити щось, адже у кожного було по одній руці. Ввечері ми провели аналіз прожитого дня. Один хлопчик так висловив загальну думку: «Тепер я знаю, що відчувають люди з фізичними проблемами. Я більше ніколи не буду сміятися над тими, хто не може робити того, що я можу».
Іноді, прагнучи всього лише повеселитися, ми жартуємо над слабкими. Іноді, прагнучи зробити щось добре одній людині, ми завдаємо шкоди іншій. Це неправильно і не відповідає християнському духу. Неможливо принести добро комусь в цьому світі, якщо ти робиш це за рахунок приниження іншого. Місія християн – допомагати слабким, а не сміятися над ними. Просіть Бога навчити вас правильно ставитися до слабких, допомагати та підтримувати тих, хто цього потребує. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти застерігаєш нас і навчаєш нас допомагати, а не сміятися над слабкими. Господи, допоможи нам завжди проявляти увагу до тих, хто має потребу в цьому. Допоможи, Господи, нам завжди залишатися вдячними Тобі за те, що ми здорові, за те, що ми маємо все необхідне в нашому житті. Допоможи, Господи, нам славити Тебе і величати за це. І допоможи завжди звертати увагу на тих людей, хто має потребу в нашій підтримці. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаходьте час щодня, щоби підбадьорити і підтримати інших людей. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків з назвою «Нове життя». Для того, щоб ви могли отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.